Подія, на яку всі чекали, зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі, була досить напруженою. Тепер аналітики обговорюють, що ж насправді означає ця зустріч. Ми вирішили запитати думку людей щодо цієї зустрічі.
Я думаю, він правий. Він правий.
Хто правий?
Зеленський. Я за нього.
А які наслідки ця зустріч може мати для України?
Ну, може, зменшиться допомога Америки Україні, але я думаю, що інші країни не лишать нас.
Я так надіюся, що нас підтримає Європа, бо, ну, бачите, Трамп не вічний. Зеленський, звичайно, не дипломат, але він сказав то все, що ми думаємо про них так само. От, я так оцінюю. Я надіюся на краще, я надіюся на Європу не, і на наших хлопців насамперед, на тих, що там лежать в центрі, на наших хлопців і на наш народ, який підтримує армію. А Трамп хай собі вирішує свої проблеми. У нього дуже багато проблем. Хвора людина.
Дурнувати, розумієте?
Трудно передбачити це все. Трудно. Тому що там було вже все договорено з Трампом, і вони так віднеслися до Зеленського. Діло в тому, що я в інтернеті дивився статтю генерала-лейтенанта Омельченко. Він сказав, що Трамп є агентом ФСБ, КГБ, агентом КГБ. І що вони, Росія, то ще за Радянського Союзу Росія дала великі гроші Трампові на його ресторан в Москві. І зараз на переговори, котрі були в Африці, послали спеціально того бізнесмена, що йому давав гроші. І там все було договорено, то все було зроблено в кулуарах Америки, і вони вирішили те, що рішили. Зараз нам надіятись тільки на Європу. От, і Європа ще буде ставити на місце Трампа, і американський народ може допоможе, тому що там йде незадоволення Трампом, незадоволення його діями. Ну, бізнесмен є бізнесмен, а вірити Трампові не було чого, тому що, дивлячись вчора ту передачу, він сказав, що війна йде у вас з 15-го року. Зеленський сказав, що з 14-го року. І то правильно. І він показав фотографії полонених, що який стан їх. І Трамп сказав, що ваша карта бита, козирів ви не маєте. Він каже, я не приїхав карти грати, я приїхав з вами договоритися. І тут нема що говорити, тільки будемо надіятися на Європу і що Європа нам поможе. Більше нічого.
Ну, я думаю, що зустріч, яка відбулася, не на користь України.
Зустріч на емоціях. Я думаю, що відкинула вона, значить, нашу країну на якийсь період часу. Хоча можна зрозуміти Зеленського, поставлені був такі рамки, що тяжко було себе стримати. Але мені здається, він би мав трохи більше бути стриманішим. Раз він їхав на ту зустріч, значить, він знав, чого він їде. Більше підготовленим треба було бути. Шкода, що так сталося, чесно.
Ой, то було щось вчора дуже неприємно. Ну, я думаю, що ще буде все добре, що він передумає і ще буде все нормально. Для нас і для нашої України то дуже хочеться, щоб було все добре.
Наслідки можуть бути важкі, але я рахую, що Зеленський зробив правильно. І підтримую нашого президента, і пишаюся ним. І будемо підтримувати і чекати миру, коли прийде. Він просто зробили йому провокацію, більше нічого. Я рахую тільки так. І підтримую тільки за.
Ну, не знаю. Даже не знаю, не скажу. Нема ні до кого довіри, якщо чесно.
Я вважаю, нормально, а що поганого?
А які наслідки це може нести для України?
Можуть нести по-різному. Тут треба дуже багато розуміти все. Треба слідкувати кожен день, що в політиці твориться. І все. А я думаю, що нормально. Це хотіли купити його. Це моя думка особиста. А так більше, що я вам скажу? Слідкувати кожен день треба постійно за своїм. Все буде добре.
Ой, ну не знаю, <laughs> чесно кажучи. Ну, знаєте, Трамп колись то обіцяв, що за 3 дні закінчиться війна, а тепер починає щось. Ну, він же ж з Путіном наверняка. А Зеленський що? Ну він, в принципі, правильно все. Ну, не знаю, що які наслідки, чесно кажучи, як кажуть, що якщо півроку не даватимуть нам ніякої допомоги, то нам буде гірше, звісно, але наші хлопці і наші українці стійкі. Я так думаю, що все має бути добре, але що там буде, то вже не, ми того не будемо знати наразі. Так що, ну, гарного дня вам.
Дякую.